І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в аок без модів. За Чилі. Що ми тут робимо? Нам лишилось захопити тільки Євразію. Берег Євразії. Якщо тут подивитись. О, Бутан. Ми з тобою ще не розібрались. В тебе 2,8 мільйонів населення. В мене що, не вистачає військ хочете? Ви хочете сказати, що в мене не вистачає військ, щоб відправити ультиматум Бутану? Не вірю. Скільки в мене військ? Чим я взагалі займався наприкінці минулого відео? Неважливо, чим ми займалися наприкінці минулого відео. Важливо, що ми робимо на початку цього. На початку цього ми відправляємо ультиматум Бутану. В нього, на жаль, більше немає провінцій. Зберегти, надіслати, відправити. Ну, вже ж він погодився. Так, я бачу, у мене гроші на... А, я, напевно, збирався населення качати, але... Я ж бачу, що я ще ультиматум можу розкидати. Так нащо мені качати населення, якщо я можу ще ультиматум розкидати? Не по 70% на товари лишаю. 65. Сам я поїхав далі. Так, я здогадуюсь, що, скоріш за все, я планував зараз викликати війська на Францію. Але давайте вже дозахоплюємо те, що можемо захопити. Той же Бангладеш. Навряд чи він зможе мені щось сказати. В плані ось Бангладеш все. Зберегти. Відправити ти. Індонезія. Ой, це прекрасно, що Індонезія тут. Зараз у нас буде достатньо провінцій, які треба буде поставити на асиміляцію. Це хорошо, що Індонезія на континенті має провінції, тому що якщо б вона б не мала провінції на континенті, то я б і острівці не захоплював. А так як вони провінції на континенті мають, то я ще і острівці буду захоплювати. Індонезійські острівці, вони дуже-дуже-дуже хороші. Вони східний Тіморов захопили. Бачу, трохи Японії було. Напевно, коротше. Ось так, зберегти. Індонезія не погодилась. Індонезія не погодилась. Нам треба виклик робити. Я зараз усвідомив, нам треба робити виклик. Якщо мені навіть Індонезія не погоджує. Бангладеш, я то тобі вдячний, але який від цього всього сенс тепер? Якщо поки є Франція, Русня. А, ну, Русня байдуже. Поки є Франція і Індонезія, які не погоджуються. Зараз перші 50 кроків на товари. Так, перші 50 кроків закінчив. Я б таки, щоб зараз ще 50 кроків, щоб ми, по-перше, менше на військовий бюджет витрачали. По-друге, взагалом, щоб мене було де викликати. Та й взагалом це мені нічого не коштує зробити зараз виклик. На мене напала Індонезія, яка погодиться на мирну угоду, Японія, яка точно погодиться на мирну угоду, і Нігерія, яка також, ну, це ось прям 100% погодиться на мирну угоду. У мене все ще немає інфляції. О, ось тепер інфляція вперед. Все в товари. Ще раз качаємо. Ну, припустимо. О, тепер 41 мільйон населення. Прекрасно. Вперед. Хто найбільше по населенню? Франція. Ну, не враховуючи нас. 6,1 мільйон населення. У мене армія. 2,4 мільйона. І ще 72 тут. Розформую. А, я не викличу достатньо військ. Ну, окей, давайте до інфляції. Ой, ой.
Ви знущаєтесь. Давайте взагалі всі планети на мене нападайте. Офігель. Блін, мене це дратує, нащо вони нападають, якщо вони готові, ну, типу, погоджуються одразу на мирну угоду. Якщо я настільки сильний, що вони прям. Якщо я настільки сильний, що при бажанні вони погодяться на мій ультиматум. При моєму бажанні. В плані нащо? Нащо це? До чого? Я думаю, це б могли б продумати. Домініканська республіка, відчепись. Так, поки в мене є час, давайте Атлантик Сіті. 28 тисяч. Ліма. Тобі навіть можна 20 тисяч вкинути. Сантьяго. Також 21 тисячу. Але мене цікавить виключно Атлантик Сіті, який ще на трима 35 тисяч, все. І інфляція. Інфляція в мене тепер на 7 мільйонах починається прекрасно. Це навіть хорошо. Ну і що? Призовне населення. Поїхали. Ліму ігнорую. Поїхали. Викликаю. Повернусь, коли викличу. Ого, я там 30 тисяч, 29, прекрасно. Тож, готово. Я довикликав. У нас 27% витрати на армію, але це тому, що ми її тільки викликали. І тепер поїхали. По-перше, сам розмір армії в мене 3,9 мільйона. І теоретично можна спробувати у Франції забрати те, що ми зараз зможемо знайти. Ось тут дві провінції. Португалія, Острівець, Греція. Ось тут три провінції. Де ще? Це, по ідеї, також французи, але... А, мені не треба. Ці провінції мені не потрібні взагалі. Так, сподіваюсь, нічого не пропустив по приморським провінціям Франції. Ну так, не те, щоб я прям багато у Франції заберу. Але, ну, що заберу, то заберу. На, тримай, надіслати, і вони не погодились. Індонезія. Індонезія точно погодиться. Ну, слухайте, враховуючи розмір нашого зараз війська, то наступний ультиматум, після наступного виклику ми спокійно зможемо забрати французькі провінції. Ну, по ідеї, те, що треба від Індонезії, я забираю. На. А вже ж. В сенсі не погоджуєтесь. У мене 3,9 мільйона армії, як ви можете не погодитись? Ми в будь-якому випадку ще на Францію будемо викликати, тому нехай. Давайте ще по Нідерландам пройдемось. Якщо ще Нідерланди відхилять ультиматум, то я не знаю, що взагалі робити. Ну, в плані, це не прям проблема знову ж. Нідерландські прибережні провінції забираю. Зберегти, відправити на... Нідерланди погоджуються точно. Дякую. Тут ще трохи М'янми є. Забираю. Сінгапур забираю. Ланцах. Три провінції, які в тебе виходять до моря, забираю. Ось так, тут тільки Індонезія лишилась, яка чомусь відмовляється. У мене армія майже в два рази більше, ніж їх населення, але то таке. Розберемось, окей. Поїхали далі в цей бік. Японія. Мирна угода ще 7 кроків. Бо вони на мене напали. Так, русня, ти ще жива? Ей. Якого біса в тебе все ще є прибережні провінції? Точно нема більше. Зберегти. Відправити. Далі Чукчі. Чукчі. Тож, надсилаю ультиматум. Це Чилі, Чилі, Чилі. Опа. Ханти. Одна провінція. Дві провінції, де друга? А, байдуже.
Відправляю і далі Естонія. Угу. Тільки тут провінція, окей. Три провінції забираю. І острівець чомусь не забереться, але. А, тому що він вже мені належить і так чисто ось тут три провінції надіслати. Ну все, на мене дипочків більше не вистачить. Це є тут Франція, яку ми поки що ігноруємо. Це повстанці. Ви чиї повстанці? Русні. Нормально. Далі тут йдуть фіни. Зі своїми шістю провінціями тут, як скажете. Швеція. О, зі Швецією у мене вже погані відносини. Це прекрасно. Забираю все, що мені треба від Швеції. Є. Також ти. Надіслати ультиматум. Всімільовую все це. Так, лишились повстанці фіни. Фіни. Давайте погірше відносини. Що ви так хорошо зі мною до мене ставитесь? Що я вам такого зробив? Що я вам такого поганого зробив, що ви хорошо до мене ставитеся? Так, і залишиться після цього тільки повстанці. Франція і Індонезія. Так, Франція, повстанці, Індонезія. А, ага. Ще тут. Хорватія, ти воюєш? Ти не проти. Ага. Ти не воюєш ні з ким. Тому забираю. І Чорногорію, яку зараз Франція захопить, по ітогу мені. Так. Індонезія, Японія, повстанці і Франція. І все. Ці повстанці. О, вже отримали незалежність, з якими в мене погані відносини. Прекрасно. Японія, Індонезія, Франція. Це все, що лишилось. Японія, Індонезія і Франція. І то з Японією. З Японією. Ого, ого. У Японії 4 мільйони населення. І це дивно буде, якщо Японія погодиться на ультиматум в той час, коли Франція, коли Індонезія не погоджується. В Індонезії менше населення, ніж у Японії. Але я не знаю, що з Індонезією не так, вони завжди викликають дуже багато військ і тримають їх. То це завжди так. Ну і саму Японію також. Те, що ті провінції, які посередині знаходяться, вони посередині, а входять до моря. Ось так. Що ж, японці самі винні, самі винні. І залишиться тільки Індонезія і Франція. Ага, Японія також все ще лишається. Окей. Окей, як скажете, два рази качну населення. А, окей, давайте зараз я швидко зберу армію і повернусь. Так, що ж, здається, я всіх відправив збиратись. Ой, я прям дуже багато викликав. А, Х'юстон. Ти просто сюди. Тепер вперед, нехай всі збираються. А, 3,9 мільйона армія. Ну, після ось виклику, який я зараз буду робити, армія буде більша. У мене типу інфляція, окей, давайте почекаю, поки все одно всі зберуться. Є 3,9 мільйона. В одній провінції в нас 11% на армію, 100% на товари кидаю. І вперед. Вони набридли на мене нападати. Серйозно. Не це до того, що країни, які погодились би на мій ультиматум, нападають на мене. Це прям дратуюче. Знову напали на мене Зімбабве і Лесото. А, Клята Ангола. Відчепись. Знову, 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 знову назбираю зараз до інфляції. 7% на армію витрачаємо. Прекрасно. Яке в мене населення? 49 мільйонів. Ну, зараз ще збільшимо. Ну, буває. Мені треба рознести Францію. Для цього треба багато викликати. А для цього треба мати велику кількість грошей і населення. А, знову напала Танзанія, та відчепіться не треба. Австралія ще. Як ви дратуєте? Ви прям дратуєте. Прикол в тому, що при бажанні я навіть не ну, типу, місцевим викликом зможу їх рознести. Бо скільки в мене тут населення? 70, у мене в цій провінції 78 тисяч. Коли в них національного населення 421 тисяча. У мене ось тут в трьох провінціях <laughs> десь. О, от 90 тисяч тут. Коротше, вони мені просто нічого не зможуть зробити. І мене дратує, що якось в грі це не придумано, що боти нападають. Нащо нападати на країни, які прям, ну, на ультиматум яких ти погодишся? Типу, нащо це робити? Колумбія на мене напала. На мене напала ще хтось. Ось, блін, Колумбія. Серйозно? Яке в тебе Колумбія населення? 619 тисяч. Я думаю, тут я можу знайти просто 4 провінції. Ось так, тут. Ось тих. Раз, два, три, чотири. В цих чотирьох провінціях населення більше, ніж в Колумбії. Ой, в мене 59. Ого, 59 мільйонів. Я на 10 мільйонів населення качнув. Ого. Ого. І на армію я тепер 6% всього витрачаю. Давайте зараз швидко Атлантик Сіті. 30 тисяч. Ліма 14. І Сантьяго 11. І нас топове місце по населенню Сінгапур. А знаєш що? О, по економіці Сінгапур. На, тримай. Я асимілюю тебе другий раз, а нехай. Якщо вже є покращена провінція, то чому б її не використати? Потім збільшиш населення, я тобою буду користуватись. Тримай п'ятий рівень. Все, тепер відчепіться від мене всі. До інфляції буду робити виклик. Так, дивіться, армія в мене 3,9 мільйона. Населення у Франції 6,2 мільйони. Я на рахунку збираю, ну, 11 мільйонів і роблю виклик на всі гроші. Призовне населення, поїхали. Вау, так, це тільки перший крок виклику, я за перший крок майже всі гроші витратив. А, ні, це другий крок. Окей, я вже дуже багато викликав, я втомився викликати, враховуючи те, що я по 23 тисячі викликаю. Ну, в плані, ви бачите тут весь берег виклику. Якщо французи не погодяться, я не знаю, це буде обідно. Але почнемо з індонезійців, які не погоджувалися чомусь до цього, але тепер то точно погодяться. В мене буквально буде в 3 рази армія більше, ніж їх населення. В 3 рази армія більше, ніж населення. Я здивуюся, якщо вони не погодяться. Є. Все. Гроші закінчились. 180 тисяч на рахунку. Ще один крок. Армія. 6,2 мільйона. Ні, я хочу все ж таки почати з французів, які зараз воюють з Іспанцями тим самим можуть бути виснажені. У мене буквально населення, як армія, як ваше населення. Навіть враховуючи окуповані території, враховуючи те, що у вас всього 77% національного населення. Якщо ви не погодитесь, ну... Теоретично я знаю, що можна через васалізацію і так далі, але тоді мені треба буде повертати і деякі провінції. Я цього не хочу. Так, здається, я всі провінції французькі виділив, які мені потрібні. 6,2 мільйона армія. Чому ти не погоджуєшся? Якого біса? Індонезія. Індонезія зараз точно погодиться. Якщо не погодиться, то я здивуюсь. Як мінімум здивуюсь. Як максимум видалю цю гру і не буду ніколи в неї грати. Якщо Індонезія не погодиться. Тому що це тупо. У мене зараз армія більше, майже в 3 рази більше за їх населення. Ви не погодились? Може, це баг? Перезавантажусь. Припустимо, Франція. Надіслати ультиматум. Зараз якийсь легкий, швидкий ультиматум зробимо. Це був баг. Це був баг. Чому я не здивований, що це був баг? Теоретично, є маленький шанс, що вони б могли б і до цього погодитись на мої ультиматуми. І, до речі, я Грецію не бачив через Францію. Грецькі провінції забираю. Обожнюю цю гру з її багами. Я б, напевно, вже захопив більше провінцій, якщо б не цей баг. Індонезія? Індонезія все одно чомусь не погоджується. Якого біса Індонезія? Що з тобою не так? Франція погодилась. Чому ти не погоджуєшся? О, Індонезія просто фізично не зможе нічого мені зробити. Японці, погоджуйтесь. Дякую. Дякую, японці. Нова Зеландія, відчепись від мене. Я тут намагаюсь поставити на асиміляцію Японію. Ой, гроші? Ого. Гроші закінчились. Ось так, тепер у мене прибуток 300 тисяч. Але асиміляція сама по собі дорого коштує. Бо в нас дуже багато провінцій асимільовується. Все. Все на асиміляції. Ну, ти серйозно. Йорданія, відчепись. 10 кроків мирної угоди лишилось. Індонезія. Васалізація. Тримай. Франція. Так, все. Надіслати ультиматум. Є. Надіслати. Прекрасно. Вперед. Франції провінції прибережні дозабирали. І Індонезія. Та ну, відчепіться. Анексія. Надіслати. Надіслати. Україна. Провінції. Дарую провінції, які мені не потрібні. Україні. Ось так, і здається, більше нема непотрібних провінцій. Зберегти. Надіслати. А я нарешті закінчив. На, Україна, ще гроші для асиміляції. Тримай. А, зараз. Да, 1,8 мільярда, прекрасно. І все навіть на асиміляції. Чилі. Чилі. Ой, як красиво, яка краса.
Ми контролюємо всі континенти, берег всіх континентів. Так, зачекайте, що? Якого біса? Я вибачаюсь ось тут. Пропустив провінції. І Монако ще. Що там в Франції лишилось 5 мільйонів, нормально. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!